Доброго дня! З вами знову тренінговий центр «Ля Телепате». Мене звати Олена Косак, я тренер цього центру. І ми продовжуємо відповідати на запитання, які ви нам надсилаєте. Е, ну, нам пишуть різні люди, і є питання, які стосуються бізнесу, є питання, які стосуються ведення підприємницької діяльності, а є питання, які носять особистий характер, е, їх нам задають люди, е, які так само шукають якісь для себе відповіді, е, хочуть отримати консультацію. Такі послуги ми також надаємо і з радістю відповідаємо на ваші запитання. І питання, яке до нас прийшло, звучить так. Чому я не можу зустріти людину для свобідного створення стосунків? Це питання доволі таке особисте, інтимне і, мабуть, немає на нього якоїсь універсальної відповіді для всіх нас. Але є певні думки з цього приводу. І перша думка. Ви повинні зрозуміти, що ваша поведінка, те, що ви робили раніше, не зовсім правильно. Інакше такий шлях не привів би вас туди, де ви зараз знаходитеся. Не привів би вас до самотності. Коли двоє людей зустрічаються і вони ще мало в житті досягнули, вони стоять тільки на початку своєї кар'єри, на початку побудови свого бізнесу чи там своїх занять, на початку самореалізації своєї, вони спокійніше відносяться одне до одного. Вони спокійніше сприймають падіння, якісь провали, помилки, яких ми в житті допускаємо. Тобто в них нижча критична планка. Вони готові поступатися одне одному, жаліти одне одного, розуміти, чому хтось війшов в такі обставини. А відповідно, чим довше ми здатні захоплюватися об'єктом, який при, ну, притягнув нашу увагу до себе, тим довше будуть тривати такі гарячі, гарячі почуття. Але з часом ми всі стаємо на ноги, ми ростемо, ми проходимо свій шлях, і ми стаємо незалежними чоловіками, незалежними жінками. Після тридцяти є багато статей. Зараз чим відрізняються жінки після тридцяти, що їх вже тяжко чимось здивувати, вони вже все бачили, вони багато чого спробували, вони самі себе забезпечують. Тобто жінка, вона м- переміщує трошки свою активність у такий більш здобувацький тип. У мене все є, я маю кілька розвинених бізнесів, в мене є гроші, в мене є клієнти, в мене вже може бути дитина там якась від попереднього невдалого шлюбу. Е, мені все треба, я стаю надто критичною до чоловіків, я починаю до них придиратися. Е, цей чоловік недостатньо сміливий, цей недостатньо наглий, цей недостатньо веселий, цей недостатньо проникливий, цей недостатньо критичний і таке інше. Ну, тому що я по собі міряю, та, в мене вже все є.
Чоловіки після тридцяти е, мислять приблизно так. Я вже бачив все, що хотів, з багатьма жінками вже вступив в відносини, тому для чого мені утримувати в себе вдома якусь домохозяйку, яка буде ходити в брудному халаті недогля... недоглянута, якщо я можу окремо винайняти нянечку для своїх дітей, які ростуть теж від невдалого першого шлюбу, а всіх інших жінок мати найкращих жінок, головне їх собі заполучити. Ось приблизно в такому форматі зараз можна прочитати багато статей, і люди діляться своїм досвідом, там психологам розказують, або самі пишуть ці статті, і там перелік порад і доведень, чому класно бути самому. Але природа розумніша за нас всіх, незважаючи на все наше техногенне оточення і великі можливості, природа розумніша за нас всіх. І природа створила нас так, що ми можемо стати повноцінною людиною тільки в парі. Серед нас є дуже маленький відсоток людей, які мають інше життєве покликання, воно спрямоване до усамітнення, до затворництва, до пошуку себе, до філософського пошуку, але це дуже малий відсоток. І, можливо, що серед всіх наших глядачів навіть не буде жодної людини, якій так є написано. Тому, е, якщо ми хочемо досягати максимуму, нам потрібна пара. І це має бути пара на довготривалі відносини. Не на місяць, не на кілька вечорів. Е, тому що люди, коли утворюють пару, вони взаємозв'язуються між собою. Вони доповняють прогалини одне одного. Чим ідеальніше ви підходите одне одному, тим більше прогалин ви заповните. Але навіть якщо ви підходите не ідеально, це ще не дуже страшно. Завжди є до чого рости, є до чого прямувати. І тоді, якщо ви будете працювати над цими стосунками, ви будете в них інвестувати, ви будете готові ділитися і ви будете готові поступатися, тільки тоді ви отримаєте бажаний результат. Всі люди, які прожили багато років в щасливому шлюбі, ну багато ми вважаємо це там більше семи, наприклад, ну ближче до десяти, але це щасливий шлюб. І це можна побачити. Двоє людей, коли вони вступили в шлюб і коли вони зараз є, вони більш розвинені, вони більш реалізовані, вони щасливіші, вони проводять разом час. От якщо ви в цих людей запитаєтеся секрет їхнього життя, вони скажуть, ви знаєте, ми дуже багато працювали, але ми завжди поступалися одне одному. І тому критичні жінки з таким оскалом вимогливим дуже, і критичні чоловіки, які вже всіх жінок заполучили, які хотіли, вони, в принципі, не здатні дивуватись, вони не здатні розкривати в людині її сутність. Я сама заміжня, і заміжня вже багато років, в мене є діти, але я постійно зустрічаю дуже класних чоловіків. <laughs> Реально. Насправді їх море навколо. І одружених, і неодружених. <laughs> І вони всі такі привабливі. І це нормально. А це стається тому, що Ви готові дивуватися. Ну, жінок класних я теж зустрічаю. Навколо нас море прекрасних людей. Але ви готові дивуватися. Ви готові шукати цих людей. Ви готові їх розкривати. При зустрічі з ними ви не акцентуєте на тому, о, в ньому є тут щось погане. Ви шукаєте його прекрасну рису, чим він унікальний, чим він особливий. І цю рису ви в цій людині далі підсилюєте, ви на основі неї базуєте ваші відносини. Як тільки ви знизите оцю планку критичності, ну ви ж все знаєте, у вас все є, у вас все побудовано, вам не треба нічим поступатись, тому що ви самодостатні. Самодостатність грає з нами злий жарт. Вона перекриває нам нормальне мислення, вона, вона включає в нас критичне мислення, і в результаті до, до нашої високої планки, так як ми себе бачимо, ніхто не зможе потім доскочити вже. Але самі ми ніколи не можемо самореалізуватися. Одинока людина – це неповноцінна людина. Тому включіть в своєму організмі критичність не до оточуючих, а до себе. Що ви недостатньо добре зробили? А тих, кого ви зустрічаєте, будуйте ваші відносини, навіть вашу першу зустріч, ваше перше побачення. Будуйте її на основі вашої унікальної, е, е, ну, красивої риси, тої, яку ви бачите в цій людині. На основі її унікальності. Розкривайте її унікальність, доповняйте її унікальність своїми характеристиками. І тоді е, десять-двадцять знайомств, <laughs> це не так багато насправді, і ви побачите, як з'являться перші сходинки, по яких далі ви зможете збудувати міцний, надійний, красивий союз. Успіхів вам!